Є батьки, які емоційно, тобто вони поранені, і вони тепер хочуть, щоб діти емоційно про них турбувалися.
Да.
І вони свій біль весь їм викладають там, на людей, на свого чоловіка.
Угу.
Чи що. Це неправильно. Бог так не задумав. Коли батьки будуть неспроможні, коли вони будуть потребувати допомоги, так як в Біблії написано, коли ти зістаришся, то тебе поведуть туди, куди ти не хочеш.
Угу.
І це образно про те, що про тебе будуть турбуватися твої діти, бо ти вже будеш неспроможний.
Да. Вони вирішувати будуть. Угу.
А так написано ж в слові конкретно, що майно для дітей збирають батьки, вони турбуються, маєток для них збирають.
Угу.
Ми ж назбирали для вас щось чи ні?
Да.
Ну ось це завдання батьків.
Назбирали багато. Угу.
Тобі Бог дасть сім'ю, думай, ти будеш тратити на курорти і на себе, чи ти будеш вкладати сюди. І потім діти про це пригадають тобі. Ну, я таких принципів притримуюсь.